Вітаю всіх підписників, гостей мого каналу. Хочу вам показати, як зшивати дві половини виробу. Я зазвичай такого не роблю, я більше в'яжу по кругу, але в мене трапився заказ такий, замовлення, щоб зв'язати комбінезончик з сердечками. Ось я його зв'язала, і на животику його треба зшити, щоб був хороший такий ось шовчик. Ось такий. Що нам для цього потрібно? Дивіться, є ось так з краєчку, бачите, така петелька. Що ми робимо? Ми вводимо ось сюди, ось так ниточку з іголочкою і протягуємо. Тепер тут знаходимо так само таку ж петельку і протягуємо, і затягуємо. І ось так воно виходить. Тепер знову ось так. І з цього краєчку і затягнули. Ще раз.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, і бачите, ось такий шовчик у нас виходить, пошти незамітний. Якщо вам стане в нагоді, буду рада, користуйтеся. Може, вже хтось, звісно, знав такий спосіб. Все, до нових зустрічей!